Мінфін на любі е, інформаційні якби такі сплески, тобто зауваження, говорить весь час, що це фейк. Ну, насправді ситуація виглядає наступним чином. Ще коли приймали бюджет на цей рік, в дві тисячі двадцять четвертому році, там між собою деякі депутати, це голова бюджетного комітету, голова фракції «Слуг народу», вони шепотіли про те, що насправді ми, скоріше за все, будемо десь всеред-, посередині дві тисячі двадцять п'ятого року знову обговорювати, е, зміни до бюджету в плані того, що на, е, військові видатки не буде вистачати таку ж десь приблизно суму півтора, ой, півмільярда гривень, п'ятсот, м, е, п'ятсот, е, е, мільярдів, тобто півтрильйона гривень.
Мгм. Півтрильйона, так.
Так, так говорили. Що на сьогоднішній день? Абсолютно очевидно, що просочується інсайдерська інформація, тому що я теж про те чула, що були наради, де обговорювалося питання і дефіциту бюджету, і воно навіть більше, ніж півтрильйона дефіциту бюджету на військові якраз видатки. Тому говорити про те, що в нас є якісь, е, кошти чи зайві, чи які ми можемо перекинути з інших статей зараз, п'ятдесят мільярдів, про які нібито сказав Зеленський, я не бачу такої можливості.